Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні в нас 4 листопада. Класна робота. Записуємо, будь ласка, разом зі мною. Класна робота. І тема уроку – периметр трикутника. Периметр трикутника. Для трикутника периметром залишається сума всіх його сторін. І зараз ми з вами спробуємо вирішити задачі. Задачу 367. Зараз я її додаю. Номер 367. Знайдіть периметр трикутника зі сторонами 16 см, 22 см і 28 см. У нас є довільний трикутник з різними сторонами. Малюємо і підписуємо його А, Б, С таким же чином, як ми робили з многокутниками. Записуємо дано. А, Б, С трикутник. В нього відомі сторони АБ дорівнює 16 см, БЦ дорівнює 22 см, АС дорівнює 28 см. І давайте всі ці розміри напишемо на рисунок. 16, 22 і 28. Знайти периметр трикутника АБЦ. Умова записана вся, тому записуємо розв'язання. Я нагадую, що кожна задача з геометричним змістом починається з того, що ми будемо шукати. Шукати я буду периметр АБЦ. Дорівнює. З чого складається мій периметр? Фігура в мене трикутник, тому я маю знайти суму трьох його сторін. Перша сторона АБ, друга сторона БЦ, третя сторона АС. Підставляю цифри.
16 плюс 22 плюс 28. 22 плюс 28 – 50 і плюс 16 – 66 сантиметрів. Відповідь. Периметр дорівнює 66 сантиметрів. Хто не встигає, натискайте, будь ласка, паузу. Я продовжую. Наступна задача, яку ми з вами розв'яжемо, це задача номер 369. Кожна сторона трикутника дорівнює 12 см. Як називають такий трикутник і чому дорівнює його периметр? Так, цього трикутника всі три сторони однакові, тому, будь ласка, малюйте приблизно так, щоб по малюнку було видно, що вони однакові в нас сторони. Назвемо його АБЦ і знову ж таки запишемо дано. АБЦ трикутник. Кожна сторона трикутника дорівнює 12 см. Що це означає? АБ 12, БЦ 12 і АЦ 12. Як я це запишу в дано? АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ дорівнює 12 см. Три сторони в нас однакові. Знайти периметр АБЦ. Умова записана вся. Записую розв'язання. І в мене ще було питання, дивіться в умову, як називають такий трикутник. І давайте згадаємо те, що ви прочитали у параграфі. Трикутник, який має три однакові сторони, називають рівносторонній. Ми в розв'язання запишемо наступним чином. АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ, значить, трикутник АБЦ рівносторонній.
Це ми відповіли на питання, який вид цього трикутника, як він називається. Він називається рівносторонній, бо має три однакові сторони. Друга дія, ми маємо знайти периметр АБЦ. Для знаходження периметру рівностороннього трикутника є формула 3 помножити на будь-яку сторону, ну хай на АБ. Чому саме так? Тому що всі три сторони в нього однакові. Тому ми просто 3 множимо на 12. Отримаємо 36 сантиметрів. Це вже наша відповідь. Тому запишемо периметр рівностороннього трикутника 36 сантиметрів. Чому саме так ми написали у відповідь? Дивіться, у нас два питання є. Як називають такий трикутник? Ми у відповіді позначили рівносторонній. Знайдіть його периметр 36 сантиметрів. Тому відповідь вийшла трошки така довга. Далі я це прибираю і додаю наступні задачі. Наступна задача номер 370. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює 24 см. Знайдіть сторону трикутника. І знову ж таки, в нас є рівносторонній трикутник. Назвемо його А, Б, С. Дано А, Б, С. І тут же в нас прямо в умові написано, тому ми також можемо це записати. Рівносторонній трикутник. Дивіться, слово трикутник давайте будемо скорочувати трикутничком маленьким, щоб було простіше нам записувати. Периметр АБЦ дорівнює 24 см. Знайти сторону, ну хай буде АБ. Так, умова вся. Записуємо розв'язання.
Так. І давайте почнемо з того, що запишемо. Трикутник АБЦ в нас рівносторонній. Кома. Тоді, двокрапка. Якщо він у нас рівносторонній, тоді одна сторона в нас дорівнює периметр цього трикутника поділити на 3. Чому? Периметр трикутника містить суму трьох сторін, а вони три всі однакові. Тому ми можемо просто периметр 24 поділити на 3. Отримаємо 8 сантиметрів. На питання задачі ми відповіли, тому записуємо відповідь. 8 сантиметрів. Це буде сторона такого рівностороннього трикутника. Так, це я прибираю. І наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це буде задача номер 372. Одна сторона трикутника дорівнює 12 см, друга сторона у 3 рази більша за першу, а третя на 8 см менша від другої. Знайдіть периметр трикутника. Цієї задачі в умові невідомо в нас, не сказано, який саме це трикутник, тому малюємо довільний. З будь-якими сторонами, як вам подобається. Назвемо його А, Б, С. Запишемо дано. Ми домовилися, що трикутник будемо позначати маленьким трикутничком, тому можемо писати трикутник АБЦ. Одна сторона дорівнює 12, ну хай АБ. АБ дорівнює 12 сантиметрів. Друга сторона БЦ невідомо. У 3 рази більша за першу сторону. Третя сторона АС також невідома, але на 8 сантиметрів менша від другої сторони. Знайти Периметр А, Б, С. Умова записана вся, тому записую розв'язання. І я знаю, що для пошуку периметра мені необхідно знати всі три сторони. Я дивлюсь на мій рисунок і бачу, що я знаю поки що тільки АБ, одну сторону. Давайте спробуємо знайти БЦ. Яким чином? Вона у 3 рази більша за АБ. Тобто, що я можу зробити? Я шукаю БЦ дорівнює 12, це моє АБ, помножити на 3. 36 сантиметрів. Це я знайшла БЦ. І мені ще потрібна АЦ. Я її не знаю, але знаю, що вона на 8 сантиметрів менше, ніж БЦ. БЦ в мене 36 мінус 8, отримаю 28 сантиметрів. Тепер я вже знаю всі три сторони, тому можу знаходити периметр. Периметр АБЦ це є сума АБ плюс БЦ плюс АЦ трьох сторін. Підставляю цифри. 12 плюс 36 плюс 28. 28 плюс 12 – 40 і плюс 36 – 76 сантиметрів. Відповідь. Периметр дорівнює 76 сантиметрів. Так, далі записуємо домашнє завдання. Це номер 371, 373. Так, давайте, мабуть, залишимо номер 373. І далі зараз ще складемо самостійно дві задачі.
Давайте сюди допишемо номер 373 плюс скласти дві задачі на знаходження периметру трикутника. Давайте одну задачу про рівносторонній трикутник і другу задачу про довільний трикутник. І давайте запишемо, як ми вирішували з вами у номері 372. Успіхів! Чекаю фото у класрумі.